Так, у нас тут двіжняк уже з самого утра. Викатали трактор. Вимостили. Зараз ще одну сторону треба підняти, щоб він рівно стояв. І тоді будемо кабіну ставити. Треба цю сторону ще, так? Так, ще трошки припідняв, вона рівненько стоїть. Бо погано кабіну ставити, як як нерівно стоїть сам трактор. Вимостили рівненько. Зараз чіплятимемо кабіну і будемо ставити. Все? Чи ще? Що? Все? Так, сейчас фиксируем камеру.
Треба трохи рівніше заїхати, удобніше. Ювелірна робота. Так, акуратно.
Потрошку треба буде опускати. Так, саме головне попасти його, щоб вона стала. Потім запхну його всередину, і там вже будемо крутити. Та десь там же. Так, ну вже стрімянки поставили, понаживляли по одній гайці. Зараз спереді ще прикрутиться. І все. Вже ще сніжок починається. Да, саме головне, що кабіна вже стоїть, зараз запнемо, а там вже, може, завтра будемо складати кабіну далі. Так, приїхали до нас сьогодні гербіциди на сою, на соняшник і на кукурузу. Такий гліфосат Тотал звичайний, ізопропиламінна сіль чотириста вісімдесят грам.
Надійний провірений гербіцид. Е, або Total, або Helios, такі, що більш-менш адекватні. Беремо в цьому році Total взяли звичайний, не К, е, звичайний, теж нормально працює. По три літри будемо лити. Е, хоча і по два з половиною проходить, коли форсунки на сто літрів вилив менший. Ну, щоб наверняка було, литимем по три. І плюс двісті грам прилипача. Прилипач ольфовський, Ольфалип екстра. Так, це що стосується сої. По соняшнику будемо працювати оригінальним експресом, бо минулі рази бризкали е, замінником українським, то не сподобалось, як він працює. Не така тут велика різниця між оригінальним і е, нашим замінником, то е, взяли в цьому році оригінальний експрес еф ем есовський. Е, так, по соняшнику зрозуміло, а по кукурузі перший раз будемо пробувати гербіцид. А ну, зараз треба відкрити цей якось ящик. Та щось таке, дочі, ножик. А ну. Гербіцид називається Легенда. Е, діюча речовина. Е, так, зараз покажу. Сфокусую. Мезотріон і нікосульфурон. Посовітували хлопці, кажуть, надійний. Такий гербіцид провірений, то будемо пробувати. Широкий спектр в нього дії. Так, тут по нормі від літра двадцять п'ять до двох літрів. Ну, десь ми в районі один і вісім взяли, так, виходитиме. Пошти максимальну дозу будемо лити, ну, якраз нормально. Так що по гербіцидах вже на наступний сезон є, там уже залишиться таке по мелочі. То протравку треба буде порахувати, замовити, да, якусь підживку. Та і все.